Розділ тринадцятий. Посеред ночі на маленькій фермі за п'ятнадцять миль від Утендорфа родина Лагенфельдів була потривожена дивними подіями. Старший з дітей був розбуджений мерехтливим жовтим світлом, що прорвалося через вікно спальні. Коли він підвівся, щоб з'ясувати, що це таке, світло зникло. У дворі німецька вівчарка Тозі почала люто гавкати, розбудивши при цьому старого Лагенфельда. Фермер неохоче вибрався з ліжка, щоб заспокоїти собаку, і коли вийшов на вулицю, то почув, що вівці б'ються в стіну загону, намагаючись вибратися з нього. Проходячи повз корита, яке було до країв повно дощової води, старий помітив, що води в ньому не залишилося ні краплі. Тозі з вереском підскочила до старого, Лагенфельд погладив собаку по голові. Все гаразд, малюк, все гаразд. І в цей момент у всьому будинку згасло світло. Коли фермер повернувся до будинку і зняв слухавку, щоб зателефонувати з приводу електрики, то виявив, що телефон не працює. Якби лампочки ще горіли деякий час, то фермер зміг би побачити дивну гарну жінку, що прямувала через його подвір'я в поле. Розділ чотирнадцятий. Штаб-квартира Служби безпеки. Женева, Швейцарія, тринадцять нуль нуль. Міністр сидів у святилищі Швейцарської служби безпеки та дивився на заступника директора, який закінчував читати телеграму. Прочитавши, він сховав її в папку з написом «Цілком секретно», сунув папку в ящик столу і замкнув його. Ганс Бекерман та Фріц Мандель. Так. Немає проблем, пане міністре, все буде зроблено. Чудово. Коли? Негайно. Наступного ранку по дорозі на роботу Ганса Бекермана мучили сумніви. Треба було змусити цього репортера заплатити за ту штуку, яку я знайшов на землі. Ці журнали дуже багаті. Я міг би отримати за неї, мабуть, кілька сотень марок. Тоді я зміг би знайти хорошого лікаря та залікувати свою виразку. Він проїхав Турлер-Лейк, коли попереду на узбіччі дороги побачив жінку, що голосує. Бекерман знизив швидкість, щоб краще розглянути її. Вона була молода та приваблива. Ганс підрулив до узбіччя, і жінка підійшла до його машини.
«Доброго дня», – сказав Ганс, – «я можу допомогти вам». Розглянувши її ближче, він знайшов її ще привабливішою. «Дякую». У її словах відчувався швейцарський акцент. Я посварилася зі своїм приятелем, і він кинув мене тут, посеред дороги. Ай-яй-яй, це жахливо. Ви не могли б мене підвести до Цюріха? Звичайно, сідайте. Жінка відчинила дверцята і вмостилася поруч із ним. Дуже люб'язно з вашого боку, сказала вона. Мене звуть Карен, а мене Ганс. Він виїхав на дорогу. Не знаю, що б я робила без вас, Гансе. О, я певен, що хтось інший підвіз би таку гарну жінку. Вона посунулася ближче до нього. Готова посперечатися, що він не був би таким симпатичним, як ви. Ганс глянув на неї. Так, я вважаю вас дуже симпатичним. Ганс усміхнувся. Вам слід було б сказати це моїй дружині. О, ви одружені. У голосі жінки відчулося розчарування. Чому симпатичні чоловіки завжди одружені? Ганс гордовито випростався. Сказати правду, я шкодую, що взагалі зв'язалася зі своїм хлопцем. Вона повернулася на сидіння, і її спідниця задерлася майже до стегон. Я віддаю перевагу старшим, зрілим чоловікам, Гансу. Мені здається, що вони сексуальніші, ніж молоді. Вона пригорнулася до нього. А ви любите секс, Гансе? Він закашлявся, прочищаючи горло. Я, ну, ви знаєте, адже я чоловік. Це я помітила, сказала жінка і погладила його по стегну. А знаєте, що я вам скажу? Ця сварка з моїм хлопцем була дуже доречною. Хочете, щоб я вас полюбила? Ганс не міг повірити в удачу. Вона була красива, і, як він міг помітити, мала розкішне тіло. Ганс проковтнув слину. Мені дуже цього хотілося б, але я їду на роботу і... Це займе у нас лише кілька хвилин, усміхнулася вона. Попереду є путівця, яка веде до лісу. Чому б нам не повернути туди? Ганс відчув наростаюче збудження. Чорт забирай, що скажуть хлопці у конторі, коли я розповім їм про це? Вони не повірять. Звісно, чому б і ні? Ганс повернув з шосе на невелику брудну путівцю, що веде в гай. На дорозі не було жодних машин. Жінка повільно поклала йому руки на стегна. Боже, які у тебе сильні ноги!
У молодості я бігав, пояснив Бекерман. Знімай штани. Вона розстебнула ремінь і допомогла йому спустити штани. Тіло у Ганса повстало. О, який великий! Жінка погладила його член. Хочеш, я його поцілую? Так, простогнав Ганс. Його дружина ніколи не дозволяла собі цього. Зараз, тільки розслабся. Бекерман зітхнув і заплющив очі. М'яка рука жінки гладила його член. Раптом він відчув укол у стегно і розплющив очі. Що? Тіло Ганса об'якло, очі вилізли з орбіт. Він задихався. Жінка спостерігала, як Бекерман нахилився вперед і впав на кермо. Вона вилізла з машини, перетягла тіло Ганса на пасажирське сидіння, сама сіла за кермо і по дорозі знову виїхала на трасу. Зупинивши машину біля крутого урвища, вона дочекалася, доки на шосе не буде інших машин. Потім натиснула на педаль газу і вистрибнула з машини, коли та рушила з місця. Жінка стояла і дивилася, як вона, перевертаючись, летить униз. За п'ять хвилин біля неї зупинився чорний лімузин. Все гаразд? Звичайно. Фріц Мандель сидів у своїй конторі і вже готувався закривати гараж, коли до нього увійшли двоє чоловіків. Вибачте, сказав він, але я вже закриваюся і не можу. Один із чоловіків обірвав його. Наша машина зламалася на дорозі, нам потрібний тягач. На мене чекає дружина, у нас сьогодні гості. Я можу дати вам адресу іншого гаража. Ми заплатимо двісті доларів, бо поспішаємо. двісті доларів? Так, але наша машина здорово пом'ята, і ми хочемо, щоб ви зайнялися нею. Це принесе вам ще двісті, а то й триста доларів. Манделя почала цікавити ця пропозиція. Серйозно? У нас Роллс-Ройс, сказав один із чоловіків. Давайте подивимося, яке тут обладнання. Вони вийшли у ремонтний цех і зупинилися біля краю оглядової ями. Дуже гарне обладнання. Так, панове, гордо зауважив Мандель, у мене найкраще обладнання. Один із незнайомців витяг гаманець. Ось, я можу дати вам завдаток. Він витяг з гаманця кілька банкнот і простяг Манделю. Але в цей момент гаманець вислизнув у нього з рук і впав у яму. Чорт забирай! Не турбуйтесь, сказав Мандель, я зараз його дістану.
Мандель спустився в яму, і тоді один із чоловіків підійшов до пульта керування гідравлічним домкратом і натиснув кнопку. Платформа домкрата почала опускатися. Мандель задер голову і глянув угору. «Обережно, що ви робите?» Він спробував вибратися через край, але як тільки його пальці вхопилися за край ями, другий чоловік з силою вдарив по них ногою, ламаючи їх. Мандель з криком звалився в яму, платформа продовжувала насуватися на нього. «Випустіть мене!» – закричав Мандель. Платформа вдарила його по плечах і почала втискати в цементну підлогу. Через кілька хвилин, коли жахливий крик Манделя стих, один із чоловіків натиснув кнопку, і платформа піднялася над ямою. Його супутник спустився вниз і підняв свій гаманець, намагаючись не забруднити одяг кров'ю. Обидва повернулися до машини і зникли вночі. Телеграма «Блискавка». Зовсім секретно. Служба безпеки заміснику директора А Ен Б. В одному екземплярі, тільки для прочитання. Зміст. Операція «Кінець світу». Ганс Бекерман. Знищений. Фриц Мандель. Знищений. Кінець. Оттава, Канада, двадцять чотири нуль нуль. Янус звертався до групи чоловіків із дванадцяти чоловік. Початок покладено. Двоє свідків уже замовкли навіки. Командир Белламі ось-ось знайде третього. Чи є успіхи у створенні нового озброєння? Італієць, імпульсивний, примхливий. Ще ні, але ми впевнені, що зброя для зоряних війн буде скоро створена. Треба зробити все можливе, щоб наблизити цей момент. Якщо все впирається в гроші, араб, загадковий, замкнутий. Ні, потрібні просто додаткові випробування. Коли відбудуться такі випробування? Австралієць енергійний, розумний. За тиждень. А ми з вами зустрінемося тут за сорок вісім годин. Розділ п'ятнадцятий. День четвертий. Лондон, Великобританія. Четвер, вісімнадцяте жовтня. Зразком для наслідування Леслі Модершеду служив Робін Ліч. Леслі завжди жадібно дивився його передачу «Стиль життя багатих і знаменитостей», уважно спостерігаючи за тим, як ходили, розмовляли, одягалися гості Робіна Ліча, бо Модершед вірив, що одного чудового дня теж з'явиться в цій програмі. Ще з дитячих років Леслі відчував, що він має стати багатим і знаменитим. «Ти незвичайна дитина», – казала йому мати, – «і ти будеш відомий на весь світ».
Щоразу, коли маленький Леслі лягав спати, ця фраза звучала у нього у вухах, і він справді повірив у це. З віком Модершед зрозумів, що тут існує певна проблема. Насправді він не знав, як стати багатим і знаменитим. Якийсь час він був одержимий мрією стати кінозіркою, але для цього він був надзвичайно сором'язливим. Тоді він вирішив стати знаменитим футболістом, але для цього він не мав атлетичних даних. Він подумував про те, щоб стати знаменитим ученим чи адвокатом, який заробляє величезні гонорари. На жаль, у школі хлопчик навчався посередньо і після закінчення школи ані трохи не наблизився до слави. Життя було несправедливим до нього. Зовні Леслі був непредставним, худий, болісний вигляд, невеликого зросту, п'ять з половиною футів і півдюйма. Модершеда завжди дратували ці півдюйми. Він заспокоював себе тим, що багато знаменитих людей були невеликого зросту – Дадлі Мур, Дастін Хоффман, Пітер Фолк. Єдине, чим Леслі справді цікавився, то це фотографією. Робити знімки було дуже просто, з цим міг упоратися будь-хто. Треба було лише натискати на кнопку. Мати подарувала йому фотоапарат на день народження, коли синові виповнилося шість років, та захоплювалася його знімками. Будучи вже підлітком, Леслі переконав, що є чудовим фотографом, таким як Ансель Адамс, Річард Аведон або Маргарет Бурке Уайт. Позичивши грошей у матері, Леслі Модершед відкрив власну фотомайстерню у своїй квартирі в Уайтчепелі. «Починай з малого», – сказала йому мати, – «але думай про велике». Модершед так і робив. Він почав з дуже малого, думав про дуже велике, але, на жаль, у нього не було таланту до фотографії. Він знімав паради, тварин, квіти і наполегливо відправляв свої фотографії до газет та журналів, але їх завжди повертали назад. Модершед втішав себе думкою, що всіх геніїв спочатку не визнавали, і вважав себе мучеником, незрозумілим міщанами. І раптом, ніби з небес, на нього впав великий успіх. Двоюрідний брат матері, який працював в англійській рекламно-видавничій фірмі, повідомив Модершеда, що вони планують випустити подарункове видання альбому про Швейцарію.
Вони ще не підібрали фотографії, Леслі. Та що, якщо ти прямо зараз відправишся до Швейцарії і повернешся з фотографіями? Цей альбом буде твій. Леслі Модершет швидко запакував апаратуру і вирушив до Швейцарії. Він знав, він справді знав, що це його шанс, якого він чекав. Нарешті ці ідіоти зрозуміють, що він талановитий. У Женеві Леслі взяв на прокат автомобіль і почав роз'їжджати країною, роблячи знімки швейцарських будиночків, водоспадів, вкритих снігом вершин. Він знімав сходи й заходи сонця, фермерів, які працюють у полях, і в одній з поїздок доля круто повернула його життя. Він повертався машиною в Берн, коли зламався двигун. Модершет люто відкотив автомобіль на узбіччя. «Ну чому? Чому це сталося зі мною?» – простогнав Модершет. «Чому такі речі завжди трапляються саме зі мною?» Він сидів і міркував про те, скільки втратить часу і скільки обійдеться буксирування машини. Позаду, за п'ятнадцять кілометрів, знаходилося село Тан. «Треба викликати буксир звідти», – подумав Леслі. «Це коштуватиме не так дорого». Він зупинив бензозаправник, що проїжджав повз. «Мені потрібна допомога», – пояснив Модершет. «Ви не могли б заїхати в гараж у Тані та надіслати за мною буксир?» Водій заправника похитав головою. «Сьогодні неділя, пане. Найближчий гараж, що працює, тільки в Берні». «У Берні? Але це п'ятдесят кілометрів звідси. Це коштуватиме мені купу грошей». Водій усміхнувся. «Так, вам доведеться заплатити за недільним тарифом». Він торкнувся своєї машини. «Зачекайте». Подальші слова далися Леслі на силу. Я, я оплачу тягач із Берна. Добре, я передам. Леслі Модершет сидів у зламаному автомобілі й лаявся подумки. Тільки цього мені не вистачало, з гіркотою подумав він. Він уже витратив дуже багато грошей на плівку, а тепер доведеться платити цим грабіжникам за буксирування автомобіля. Машина прибула майже за дві години. Коли механик почав чіпляти трос, з іншого боку дороги Леслі побачив яскравий спалах, що супроводжувався гучним вибухом, а потім з неба впав якийсь яскравий предмет. На дорозі був ще тільки туристичний автобус, який зупинився за його машиною. Пасажири автобуса поспішили до місця катастрофи, а Модершет зам'явся. Він роздирався бажанням і подивитися, що трапилося, і швидше виїхати. Цікавість взяла гору, і він пішов через дорогу за пасажирами автобуса.
Коли вони підбігли до місця катастрофи, Леслі остовпів. «Святий Боже», – подумав він, – «цього не може бути». Він здивовано дивився на літаючу тарілку. Леслі Модершеду доводилося чути і читати про літаючі тарілки, але він ніколи не вірив у їхнє існування. А тепер він дивився на неї, завмерши в побожному страху. Корпус тарілки розколовся від удару, і Леслі міг бачити всередині два тіла, маленьких, з великими черепами, запалими очима, без вух, майже без підборіддя, одягнених у якісь костюми із сріблястого матеріалу. Туристи з автобуса мовчки стояли поряд і із жахом розглядали картину, що постала перед ними. Людина, що стояла поряд з Леслі, відчула слабкість, іншого знудило. Літній священик перебирав чотки й шепотів молитви. «Боже мій», – сказав хтось, – «це літаюча тарілка». І в цей момент Модершеда осяяло. Удача сама впала до нього в руки. Він, Леслі Модершед, може зробити історичний знімок віку. Жоден журнал, жодна газета у світі не відмовляться від такої фотографії. Альбом про Швейцарію? Він мало не засміявся від цієї думки. Він може здивувати весь світ, його зніматимуть у всіх телевізійних шоу, але перш за все, звичайно, він виступить у програмі Робіна Ліча. Він продасть свої фотографії Лондонський Таймс, Сан, Мейл, Мірор, усім англійським газетам, а також іноземним газетам та журналам Фігаро, Парі Матч, Оджі, Дертак, Тайм, ю ес ей Today. Преса всього світу проситиме його фотографії. Японія та Південна Америка, Росія та Китай. І це ще не все. Серце Модершеда забилося від збудження. Виняткове право я не продам нікому. Всі платитимуть мені окремо. Я почну зі ста тисяч фунтів за фотографії, а може й з двохсот. Я продаватиму їх знову і знову. Він уже почав підраховувати про себе гроші, які зможе отримати за це. Він так зайнявся підрахунком грошей, що мало не забув зробити фотографії. «О Боже!» – вигукнув він і кинувся через дорогу до машини за фотоапаратом. Механік вже закінчив свою роботу і був готовий буксирувати несправний автомобіль.
«Що там таке?» – запитав він. Модершет був надто зайнятий своєю апаратурою. «Ходімо, і самі побачите». Вони перетнули дорогу, підійшли до гаю, і Модершет протиснувся крізь групу туристів. «Вибачте мені, вибачте». Налаштувавши фотоапарат, Модершет почав знімати ен ел о та його неземних пасажирів. Знімки він робив на чорно-білу плівку та кольорову. З кожним клацанням затвора Модершет думав: мільйон фунтів, ще мільйон фунтів, ще мільйон. Священик перехрестився та й сказав: «Це лик сатани». Сатани, як же, з урочистістю подумав Модершет. Це лик грошей. Це будуть перші фотографії, що підтверджують реальне існування тарілок, що літають. І раптом його раптом охопив страх. А що, якщо журнали та газети подумають, що ці фотографії фальшивка? Адже так багато фальшивих світлин ен ел о. Його ейфорія миттєво зникла. Що, якщо вони не повірять мені? Тоді Леслі Модершет вирішив зробити наступний крок. Біля нього стояло ще дев'ять свідків, і тільки вони могли підтвердити справжність його фотографій. Він обернувся до присутніх. «Пані та панове!» – крикнув він. «Якщо ви бажаєте сфотографуватися на тлі ен ел о, то стаєте сюди, а я безкоштовно надішлю кожному з вас фотографію». Усіх захопила ця ідея, і за кілька секунд усі пасажири автобуса, за винятком священника, стояли перед уламками літаючої тарілки. Священник був невблаганний. «Я не можу», – казав він, – «це підступи диявола». Але Модершеду був потрібен священник, він міг стати переконливим свідком. «Так у цьому все і річ», – переконував його Модершед. «Невже не розумієте? Адже це і служитиме вам доказом існування диявола». І священник нарешті погодився. «Розступіться трохи», – сказав Модершет, – щоб було видно тарілку. Пасажири виконали його вказівку. «Отак, дуже добре, чудово. А тепер замріть». Він зробив більше дюжини знімків, потім дістав папір та олівець. «Якщо ви запишете мені ваші імена та адреси, то отримаєте фотографії». Насправді він не збирався надсилати фотографії. Йому просто потрібні були справжні свідки. Нехай тільки ці чортові газети та журнали спробують засумніватися.
І раптом він помітив, що деякі пасажири мають власні фотоапарати. Він не міг припустити, щоб з'явилися інші фотографії, окрім нього. Тільки його достовірні фотографії мають існувати. Лише фотографії Леслі Модершеда. «Вибачте», – звернувся він до пасажирів, – «ті, хто має свої фотоапарати, можуть дати їх мені, і я зроблю кілька знімків вашими фотоапаратами, і ці знімки залишаться у вас». Всі швидко передали йому свої фотоапарати, і ніхто з пасажирів не помітив, що під час зйомок Леслі Модершед відкривав задню кришку фотоапаратів, засвічуючи плівку. Яскраве сонце допоможе тому, щоб ці фотографії не з'явилися на світ, думав Модершед. Дуже шкода, друзі, але знімати історичні моменти дозволено лише професіоналам. За хвилину Модершед мав імена та адреси присутніх. Він кинув останній погляд на тарілку, що літає, і подумав у збудженні. Мама права, я стану багатим та знаменитим. Він не міг дочекатися, коли повернеться до Лондона та проявить плівку. Чорт забирай, що відбувається? Щовечора у поліцейській дільниці Утендорфа лунали телефонні дзвінки. Хтось блукає навколо мого будинку. Якесь дивне світло на вулиці. Мої домашні тварини розлютилися, напевно, в околицях блукають вовки. Кудись поділася вся моя вода. І нарешті пролунав найдивніший дзвінок. Шефе, вам слід послати більше тягачів на трасу. Якийсь жах, весь рух зупинився. Як? Чому? Ніхто не знає. Просто раптово затихли двигуни у всіх машин. Цієї ночі неможливо було забути.